День Соборності відзначається в Україні щороку двадцять другого січня на честь проголошення в цей день у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Тоді незалежні частині України, що постали на уламках зруйнованих Російської та Австро-Угорської імперії, об'єдналися в єдину, соборну і неподільну українську державу. Український народ, що століттями був розділений між різними країнами, визволився нарешті з неволі і отримав можливість об'єднатися на своїй землі в цілісній Україні. першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року У Ен Ер і ЗУНР підписали передвступний договір про злуку у Фастові, після якого й прийняли ухвалу про об'єднання двох частин України в одну державу. Проголошення акту злуки відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївському майдані у Києві. У зачитаному на зборах Універсалі Соборності, зокрема, відзначалося: «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України, Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які умирали найкращі сини України. Однині є єдина, незалежна Українська Народна Республіка». Перше офіційне та масштабне святкування відбулося аж у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в столиці Карпатської України місті Хуст. На той час ці землі перебували у складі Чехословаччини, а День Соборності став найбільш масовим заходом українців за двадцять років. На демонстрацію вийшло понад тридцять тисяч українців. У сучасній Україні на державному рівні вперше відзначався цей день вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Головною традицією у День Соборності став живий ланцюг. Історія починається з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли патріотично налаштовані українці вирішили символічно продемонструвати державну єдність. Він протягувався з Києва до Львова та Івано-Франківська, Стрия, Тернополя, Житомира та Рівного. Цю традицію продовжують українці й донині. До української акції приєднуються люди з інших країн. Український народ двадцять другого січня щорічно святкує День Соборності України. Це свято нагадує нам, що у нас єдина держава і ми єдиний народ. Тож прийміть найкращі привітання з нагоди найвеличнішого свята українського народу – Дня Соборності України.